У цьогорічному сезоні Суперліги луцька команда «Континіум-Волинь-Університет» зайняла п'яте місце. Про здобутки команди ми вирішили розпитатися в головного тренера Богослава Андрійовича Галицького та гравців команди.
Ми то боролися, звісно, попасти в четвірку хотіли, і нам трошки не хватало. Ще тоді, коли грали з Тернополем, там і карточки получав, і так, бо рішалося або Тернополь, або ми. Але коли ми вже зрозуміли, що туди нас не пускають в четвірку, то ми тоді вже грали за п'яте-восьме місце. Але вже грали так, що і заміна грала, і всі заміни, всі перевіряв. Бо за цей третій день, ну, одну тільки заміну зробив, бо більше не можна було, бо треба було перемагати, закінчувати сезон перемогою. А не задоволений, звісно, тим, що я думав, що трошечки, ну, швидше. Ну, любому хочеться, щоб порося в сараї швидше росло, вчителю, щоб він математику скоріше учень вивчив, а тренеру хочеться, щоб скоріше вони технічні прийоми здобули, тактично краще грали. Вони ще цього ще не досягли. Ще, я думаю, що ще треба працювати і працювати. Ще над технікою багато треба працювати, ще над атакою, над блоком, над прийомом. В защиті багато помилок допускають. Є над чим працювати. Щоб сказати, що я задоволений. Ні, ми своє доказали, що ми в сезоні були на п'ятому місці. Ми доказали, що ми і зараз отримали три перемоги, дві по 3-0, одну 3-1 і знову зайняли своє п'яте місце. Вже доказався всім, що це не випадковість. У нас перерви ми не очікуємо. У нас це вже всі студенти грають. Крім двох, Молодцової і Житовось, яка не будуть приймати в універсіаді. А Степанюк, може, Галицька восстановиться, Козачківська, вони будуть всі студенти, решта будуть приймати в універсіаді України участь. З 4-8 травня в Луцьку зональні змагання в універсіаді, а фінальні ще не знаю, де будуть. Переможець універсіади їде в Південну Корею на Всесвітню універсіаду. Якщо на Всесвітній універсіаді зараз нове положення, ми займаємо призове місце, гравці отримують майстрів міжнародного класу, а тренер, хто не має заслуженого, присваюється заслужений тренер України. То є над чим працювати, є. І в червні місяці фінали мають бути. То ми ще до середини червня ще будемо працювати в тому ж режимі, як і працювали, бо впереді чекає нас універсіада. А ми, дівчата, хочуть перемагати і хочуть в Корею попасти.
Олександр Андрійович, а що потрібно зробити для того, щоб наша команда в наступному сезоні була в четвірці? Або навіть в призах?
Ну, нам обов'язково, якщо щоб були в четвірки, це треба, ну, мінімум два гравця додати опитних, дорослих, бо коли ще стояла Галицька, вона було легше грати, а їй не стало, одна Степанюк зараз, їй важко. Треба опитних з блоком, з атакою, з прийомом, мінімум два гравця. І ми будемо в четвірки боротися за призове місце. Я думаю, що за високі там місця, там за золото буде важко, а за бронзу ми в слідуючому чемпіонаті можемо поборотися. Своїм складом нам ще треба працювати і працювати.
Ну, я вважаю, що це не самий найгірший результат цього сезону, зважаючи на те, що в першій четвірці зібралися дуже сильні команди і гарні. Ну, я думаю, що треба більше працювати і ставити перед собою більші цілі, виходити в першу четвірку і боротися вже за медалі. Я думаю, що все можливо. Ми будемо старатися.
Ну, в нас молода команда, і нам потрібно багато над чим працювати. У нас просто є якби своя тактика, мало хто з команд грає з високих передач. Нам треба удосконалювати свою цю тактику і свою техніку удосконалювати. Ну, і тоді може бути набагато кращий результат. Ну, якщо взяти навіть цю четвірку вже фінальну, наші перші темпа заграли нарешті і показали справді непогану гру. І ліберо Ася Карасьова дуже додала в цьому сезоні. За літо ми постараємося підтягнутися і показати набагато більшу гру. Ми думаємо, що на слідуючий сезон наша четвірка перша має бути 100%.